Нещодавно ми з вами дивилися на портативні версії Most Wanted і Carbon, які виявилися одна не дуже хорошою, а друга не дуже поганою. Але чогось я зовсім забув, що існує ще й портативна версія Underground на тому самому psp. Давайте відмотаємося трохи в минуле і подивимося на те, якою вона була одразу після того, як підпишемося на наш Patreon або оформимо спонсорську підписку, щоб бути такими ж крутими, як Єгор Хиленко, Танос Ікс, Андрій, Олександр Попов та Олександр Істратенков. А також щоб підтримати наш канал і дивитися всі наші відео раніше за всіх інших. Ну і звичайно після того, як ви підпишетесь на канал, куди ж без цього, я що даремно змушую вас чи що.
You ready? One, two, three, four!
Отже, починається гра так само, як і обидві великі гри, зі стильної заставочки з бадьорою музикою. Заставочка ця, звичайно, набагато піксельніша, ніж там, але все одно виглядає і слухається вона нітрохи не гірше, ніж у великих братах. До того ж, у такій низькій роздільній здатності не так сильно в очі впадає застарілий C G I, що, можна сказати, добре. Після бадьорої інтрухи на екрані з'явилася заставка, на тлі якої грає ні Ліл Джон і ні Snoop Dogg. Але ця пісенька теж досить непогана, як для вступної. На початку, як зазвичай, нас просять написати своє ім'я, обмежуючись вісьмома символами. А тобто ця гра не дала мені назватися Валерочка, за що я її тепер усією душею заслужено ненавиджу. А також, як і в майбутніх іграх, нас просять вказати свій вік і рідне місце. Знову ж таки, гадки не маю навіщо. Після чого дали вибрати одну з чотирьох машинок, кожна з яких вже була в першому underground. Далі ми потрапили до головного меню, яке трохи заплутало тим, що тут ніде немає пункту кар'єри, яка захована у другому та третьому пункті, назви яких взагалі нічим не відображають те, що це кар'єра. Але щодо кар'єри я трохи перебільшив. На відміну від великих частин серії, тут у нас так само, як і в портативному Most Wanted, немає жодного сюжету. Але там хоч були якісь на нього натяки, в той же час тут з великими іграми зв'язку немає взагалі ніякого, просто набір гонок та шкала прогресу. Навіть коміксні катсцени не додали. Ну гаразд, наперед забігати не будемо. Давайте швиденько пробіжимося по всьому, що у нас тут є цікавого в меню. Перше не дуже цікаве. Звичайна швидка гонка розділена на дві штуки. У першому тобі дають рандомну прокачану машину, а в другому ти сам обираєш машину і трасу. Через те, що менюшка мене заплутала і я не одразу зрозумів, де кар'єра, я запустив цю швидку гонку, і в ній якраз уперше зацінив керування та графіку. Керування в порівнянні з іншими портативками мені здалося більш чуйним і різким, що спочатку було некомфортно, але потім я звик і стало набагато приємніше, ніж п'ять один нуль. Але все ж протягом всієї гри мене не залишало відчуття того, що фізика керування машиною стала якоюсь надто іграшковою, навіть у порівнянні з іншими портативними Need for Speed. Графіка ж дуже схожа на оригінальний Underground, особливо йому не поступаючись. А відображення на задньому склі мені взагалі здалися краще, ніж у великій грі. Далі йде перша частина кар'єри під назвою Швидкі гра битва, яка розділена на чотири різних режими. Street Cross – це той самий Street X з другого underground, який неймовірно дратував мене в тій грі і не менше став дратувати в цій. І там, якщо ще й можна було його якось пройти, то тут десь на п'ятій гонці складність зросла до таких неймовірних висот, що як би я не прокачував машину, ці падли мене все одно обганяли. В якому ще постійно різали мені вуха якісь нескінченні клацання, які, як мені здалося, означають перемикання передачі.
Або ні, гадки не маю, що це було, але воно через кілька гонок мене вже задовбало остаточно. А також у цьому режимі мені не переставали муляти очі глядачі, які вирішили народитися на світ у вигляді картону. І ось на такій ось постійно кружляючій дорозі, де розігнатися нормально неможливо, як цей чувак примудрився таке сальто зафігачити. Дрифт у цій грі — це, напевно, найхеровіший реалізований дрифт серед усіх, що я тільки зустрічав. У ньому тобі треба дрифтити навколо цих стовпів, і якщо ти хоч трошечки помилишся, то за це ковдження очок тобі не зарахують і відберуть множник. А за помилки воно вважає, я так і не зрозумів, що саме. Бували часи, що я очевидно нормально їхав у заносі, але воно з якогось хріну вирішило, що я якось неправильно їду. І ніби розуміючи це, розробники зробили його настільки простим, що я пройти його зміг на першій зовсім трохи прокачаній машині, сильно не напружуючись. І також, крім усього іншого, кожен заїзд у цій дисципліні проходить на одній і тій же локації, взагалі ніяк не видозмінюючись. Нітросран — це вже трохи цікавіше. Це заїзд на час, коли в тебе повний бак закису азоту, який поповнюється при досягненні контрольної точки, і який треба використовувати, бо без нього ти навряд чи встигнеш доїхати. Принаймні мені не вдалося. За рахунок чого динаміка цього заїзду збільшується настільки сильно, що починає нагадувати якийсь бурнаут, ніж N F S. Чому також допомагає всюди суще мило всюди під час високої швидкості, що, звичайно, очі ріже, але відчуття швидкості додає. Натомість з використанням нітро я так і не зрозумів, як у цьому режимі програти можливо. Навіть якщо час закінчувався перед контрольною точкою, якщо я зможу до неї докатитися після провалу, мені це зарахують і гонка продовжиться, що дивно. І в результаті за необхідної кількості контрольних точок вісім я проїжджав тридцять шість і завершував гонку тільки тому, що мені вже набридло на ній їздити. А набриднути воно може просто, тому що кількість трас не така вже і різноманітна. Звичайно, все не настільки погано, як у дрифті, але повторення я зустрічав досить часто. Це стосується не тільки цього режиму, але й усіх інших теж, крім дрифту. І такий ось дисбаланс у всій цій грі. Деякі перегони проходяться із заплющеними очима, а деякі із полисілою головою, але вже не проходяться. Більшість трас, до речі, хоч і зроблені з нуля, часто повторюють траси з першого underground, через що трохи втрачається індивідуальність цієї гри. У дрегу немає нічого незвичайного. Це звичайний дрег, яким він був і в underground, але не настільки кінчений, як там. Тут у тебе достатньо часу для перемикання передачі, і програти тут вийде хіба що від того, що в тебе недостатньо машина прокачана, або якщо ти невчасно використав нітро. Втім, режим як режим грається цілком нормально. Переходимо у другу половину кар'єри, яку я так і не зрозумів, нахріна розділили на дві частини. Друга половина називається кругові гонки, з чого можна здогадатися, що там нам належить ганяти круговими трасами. І це справді так, нам і справді тут доведеться ганяти круговими трасами. Ось тільки в першій половині кар'єри більшість гонок, окрім дрега та дрифту, теж проходили на кругових трасах, від чого цей поділ став ще безглузнішим. Так, і я звичайно можу помилятися, але як я помітив, якщо не брати до уваги дрег, стандартних спринтів від точки А до точки Б тут немає взагалі ніяких. Загалом у всіх гонках тобі потрібно намотувати кола. Отже, гаразд, заходимо в цей пункт меню, де нам дають на вибір один із чотирьох рівнів складності, що дивно.
У минулому меню тут був вибір режимів. Мабуть, фантазія у розробників закінчилася дуже швидко. І нехай навіть так, але кожна гонка теж має свій вибір складності. До чого це повторення? Ну гаразд, після вибору складності ми вибираємо саме режим гонки, яких тут три штуки. Перший — це найстандартніша кругова гонка. Їдеш собі, обганяєш супротивників, перемагаєш і робиш їм чайний пакетик на фініші. Керування розраховано на такі широкі довгі траси, тому на відміну від Street X тут все ганяється цілком приємно. У цих гонках нітро стало таким, яким було в першому underground, тобто таким, як і в реальності. Тобто після використання не відновлюється, що здавалося правдоподібніше, але на який хер мені потрібна ця ваша правдоподібність в подібній грі. Далі йде також стандартна для серії гонка на вибуття. Все те саме, що і у круговій, тільки тепер той, хто їде у кінці, вилітає з гонки. Так само, як і у минулому режимі, грається добре, комфортно та приємно. Але найцікавіше тут це наступний режим під назвою Rally Relay, який представляє з себе стандартну кругову гонку з одним супротивником. Ось тільки проїхавши перше коло, тобі потрібно заїхати на пітстоп і поміняти машину на свою другу. Що корисно насамперед тому, що у всіх режимах, крім Nitrous Run, нітро не відновлюється. А ось так, змінюючи машину, у неї знову опиняється повний бак. Така собі пре-альфа-версія подібних гонок в The Crew два, де теж були гонки, в яких посеред заїзду змінювався транспорт. Спогади про те дрочилово, звичайно, не найприємніші, але саме ця механіка там була прикольною. Щодо вибору складності, про який я дванадцять хвилин тому говорив, до речі. Не про те, що замість вибору режиму, а про те, що під час запуску гонки, який знову освіжив мої свіжі спогади про другу юбісофтовську дрочильню на колесах. Справа в тому, що при виборі гонки тобі спочатку доступний лише легкий рівень складності, за проходження якого ти отримаєш лише бронзу. Причому неважливо, наскільки добре ти цю гонку пройдеш, хоч тридцять сім контрольних точок проїдеш замість восьми, тобі все одно дадуть бронзу, тому що для срібла потрібно вибрати складність вище. Чого я зробити не зможу, доки не пройду гонку на бронзу. А тобто, як і в The Crew два, нас штучно змушують задрачувати кожну гонку по три рази поспіль, щоб пройти гру на сто відсотків. Навіть у тому випадку, якщо в мене машина досить прокачана, щоб я відразу міг на золото йти проходити. Наступний пункт у меню йде кишеньковий гараж, тому що консоль кишенькова і тому гараж має бути теж кишеньковим, тому що це, напевно, має бути смішно. У ньому ти можеш вибрати машину, купити нову та прокачати ту, що лежить у тебе в гаражі. Прокачування технічне мене трохи здивувало. Вона тут досить велика і видно, що розробники прям заморочилися, поділяючи машину на різні компоненти. Ось тільки я не зовсім зрозумів, яким чином сідушка та ремінь безпеки можуть хоч якось вплинути на продуктивність машини, ну та гаразд. І також незручно в тюнінгу те, що ніде не підписано при виборі де чого відкрито нового і доступного для прокачування, а тому постійно треба заходити і дивитися, де там що є. Але дуже часто це робити не доведеться, тому що відкриваються нові апгрейди настільки рідко, що другий рівень апгрейдів відкрився мені приблизно на четвертій годині гри. Але й відкриваються вони не по одній штучці, а відразу великою купою, що не дуже зручно. Краще б відкривалися частіше, але в меншій кількості. Тоді б я б міг частіше машину прокачувати і в більш складних перегонах брати участь, заробляючи більше лавешки. І причому після того, як вони відкрилися і я їх купив і поставив на машину, вони автоматично купилися і поставилися на всі інші мої машини, які в мене вже є і ще будуть. Тому що, як ми всі знаємо, запчастини на всі машини абсолютно однакові. Я так нещодавно на свою машину колесо від трактора поставив і друге від велосипеда.
Начебто працює, але їхати боком не дуже зручно. Візуальний тюнінг, звичайно, зазнав невеликого спрощення порівняно з другою частиною, але не сильно гірше за першу. Посидіти якийсь час у гаражі і погратися з візуалом машини цілком можна. Одне мене тільки засмутило, це те, що вініл на машину можна наклеїти лише один, що, звичайно, також було і у великих іграх, але варіативності портативного карбону мені не вистачало. І також засмутило ще те, що весь візуальний тюнінг у машини повністю безкоштовний і відкривається просто в процесі проходження. Слідом іде мій underground. Це налаштування, статистика і вся ця хрінь. Не цікаво, йдемо далі. А далі вже цікаво. Далі у нас йде два пункти, які відповідають за мультиплеєр. Знову вони розділили одне й те ж на два розділи. Перший з них Head-to-Head – це стандартний мультиплеєр з кількома піхвами, в який я гадки не маю, як грати в емуляторі, а ось другий вже цікавіше. Party Play – це мультиплеєр на одній консолі, в якому тобі дають на вибір чотири машини з твого гаража, кожна з яких закріплюється за певним гравцем, і таким чином ви по черзі проходите і б'єте один одного рекорди. Або може навіть і обличчя, якщо один з твоїх друзів узяв твою портативку немитими брудними руками одразу після того, як підтерся туалетним папером, який у процесі витирання надірвався посередині, і він став наполовину негром. Втім, режим цей прикольний, і для його гри не потрібно, щоб у кожного гравця була своя приставка. І останній пункт — електронне мистецтво, торгова марка «Кишенькова дорога» мене раптово здивував. Спершу мені здалося, що це звичайнісінький вибір музики, який гратиме у перегонах. Якусь можна видалити, яка не сподобалася, і налаштувати все під себе. І поки я тут лазив вивчав, натиснув на одну пісню, щоб її послухати, і раптово запустилася не просто пісня, а прямо повноцінний кліп. Звичайно, з роздільною здатністю для портативки, але все ж таки ось так вони заморочилися з музикою. Було б, звичайно, краще, якби вони замість кліпів місце на диску зайняли катсценами та сюжетом, але і так теж непогано. До речі, щодо музики. Музика з адреналіну завжди навіває приємні спогади голої сраки Стейтема. Відразу за чим можна почути Riders of the Storm, яка грала на заставці другої частини, за що величезно дякую. Але не дякую за те, що також не додали Ліла Джона з першої гри. Але навіть з урахуванням його відсутності музику тут підібрали з обох частин, і начебто навіть одну із Most Wanted. І більша їх частина мені дуже сподобалася, і ганяти під неї було досить приємно. Ця гонка, до речі, яку я щойно їздив, була, судячи з назви, гонкою з босом, про що я зміг дізнатися тільки з цієї назви, бо ніяким босом в ній і не пахло. А ще одну пісню тут співає чувак із прізвищем Дік. І я знаю, що це нормальне існуюче прізвище, але тим не менш воно від цього не перестало мені подобатися менше. Хоч в самій грі затримки в керуванні і немає, в меню її предостатньо. Особливо коли я намагаюся зберегтися, з'являється екран, який запитує, чи дійсно я хочу це зробити з виділеним варіантом ні. Я натискаю стрілку вліво, воно не сприймає, натискаю хрестик і воно виходить. І так постійно. Навіщо розбивати ворота, якщо можна крізь них проскочити? На відміну від наступних портативних частин серії, в цій не стали прибирати властиві серії скоротилки, які я так і не зрозумів, навіщо вирізали з тих двох ігор. Щось мені підказує, що перебуваючи на першій передачі, так просто покотитися назад навряд чи вийде.
Типу, першу передачу якраз таки вмикаю для того, щоб не котитися. Та й стояти на місці, в принципі, також. Точніше, це можливо, але навіщо, якщо краще не палити зчеплення та стояти на нейтральці? Через якийсь час гонки стали якимось надто важкими, коли я ще не знав про зламаний баланс, і я вирішив спробувати взяти іншу машину, тому що тюнінг я вже і так весь поставив, і він особливо не допомагав. Купив Eclipse, на нього автоматично поставилися всі деталі з Міати, і, спробувавши поїздити на ній, вона опинилася в точності такою ж в керуванні та фізиці, як і та моя Міата, а тому в своїх здібностях проходити Street X я повністю розчарувався, також як і розчарувався у купівлі нових машинок. Щойно до мого щирого розчарування я зрозумів, що, врізавшись у заправку, вона від цього не вибухне, як у Most Wanted. Тільки з цієї причини я називаю цю гру тією, яка не варта того, щоб у неї грати. Зате є дещо з underground, те саме, що я там любив усім своїм серцем, а саме ці срані цивільні, що виїжджають за скриптом саме в той момент, коли я там проїжджаю, щоб життя скловатою не здавалося. За рахунок того, що у них там на вулиці темно, у машин включені фари, за якими дуже зручно можна визначити, де там ззаду противник їде. Одним із моїх найулюбленіших моментів у грі є цей стрибок, під час якого вперше я з якогось хріну зупинився просто без причини, мабуть, там під водою багато липких какашок лежить, а в інші випадки просто починав перевертатися теж без особливої причини. Скільки б я разів не заїжджав у скоротилки, боти навідріз не захочуть запам'ятовувати їх і намагатися з їхньою допомогою обігнати мене. Однією з кругових перегонів виявилася гонка на час, в той час як у грі існує окремий режим з перегонами на час. У чому сенс цього роздвоєння? Однією з речей, які значно вплинули на мої нерви у грі, це розкладка керування, а саме той факт, що в кожному режимі вона змінюється і постійно потрібно звикати по-новому. Звикнути до чого я так до кінця і не зміг. Якщо ти захочеш посеред гри або перед виходом зберегти гру, меню для збереження тобі потрібно буде ще якийсь час пошукати, тому що замість того, щоб поставити його в головне меню, його вирішили заховати в мій underground. Незалежно від поверхні під колесами, машина поводитиметься одинаково. Хотів сказати, що його під двісті пизда, але тут, здається, постраждало трохи більше деталей. Хто, навіщо і нафіга поставив камінь посеред дороги? Коли ти надягаєш цей повітрозабірник, у машини з'являється небачена досі функція, ніби її всі інші машини хочуть зґвалтувати у вихлопну трубу, у той час як усім тим машинам на цю поїбати. Колір усіх цих логотипів я можу вибрати або чорний, або білий, і ніякого більше. Чудова фішка з портативного Most Wanted перейшла і в цю гру, хоча навпаки, але неважливо, я не в тому порядку в них грав. Фішка ця зветься різкими поворотами, в які хер ти нормально вписатись зможеш. Підкріплює цю фішку ще те, що камера постійно дивиться прямо, навіть коли ти повертаєш, а тому побачити, що на тебе за поворотом чекає, не так вже й просто. У результаті виявилося, що набагато зручніше їздити з виглядом від першої особи. Тоді в повороти виходить краще вписуватися і взагалі на все краще звертаєш увагу.
Ось тільки якщо грати з виглядом від першої особи, пропадає взагалі якийсь сенс візуально прокачувати машину, тому що ти її все одно ніде не побачиш. За підсумками гонки, окрім грошей і покращень, я ще й отримую якісь драйвер-поінти, які для чого існують і де їх використовувати, я так і не зміг допетрати. Заради експерименту вирішив навіщось пройти повністю весь дрифт на всіх складностях, щоб перевірити, чи є в цьому хоч якийсь сенс. Виявилося, що особливо ніякого сенсу немає. Все, що мені дали, окрім грошей, це бонусний апгрейд на підвіску, який всього трішечки покращує характеристики машини. Раптом в одній із підказок у завантажувальному екрані я дізнався, що в грі існують якісь боси, і у них навіть можна виграти якісь машинки. Але, як тут написано, для цього необхідно отримати золоті медалі, тобто проходити кожну гонку по три рази, чого робити зовсім не хочеться, тому що і без цього траси різноманітністю не сильно блищать, а мені ще й пропонують цю різноманітність ще сильніше зменшити. І в принципі підсумок про цю гру у мене приблизно такий самий, як і про другу The Crew, яку, я дуже сподіваюся, мені не доведеться проходити ще раз для відосу, але все від вас залежить. Так от, так само як і там, якщо розтягнути цю гру на великий проміжок часу і проходити її потрошку, в принципі можна пройти її до кінця і навіть отримати якесь задоволення. Але якщо грати в неї як у нормальну гру по кілька годин на день або більше, то заїбати вона вас встигне швидше, ніж ви встигнете хоча б до першого боса дійти. Тому так само, як і в The Crew два, проходити її варто не до фінальних титрів, а до того моменту, поки вам не заїбе в неї грати, що станеться набагато швидше за кінцівку. Ну а якщо вона вам вже встигла набриднути, тоді закидайте її нафіг, йдіть, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому ролику, репостіть його, коментуйте, пишіть, які ігри в серії N F S або якоїсь іншої гоночної серії хочете побачити. І заходьте до нас у Телеграм, де ми порадимо вам, як краще провести свій час замість цієї гри. В основному ці поради стосуються статевих органів.